третє березня, четверта година, третя хвилина. Третя хвилина п'ята, скажімо так. І от, ви знаєте, меня терзает смутное сомнение, що я кончений. Потому що нормальний би чоловік вже б давним давно е, зробив би висновки за три года е, з приводу того, чим займаюся я. Волонтерством, правдорубством. Е, я зараз покажу, чим я займаюся. Це я пакую е, заказ черговий. Я все потім вам ще доповім, покажу, хоча доповідати я не зобов'язаний, тому що все це, вибачте, не на збори куплені, а за власні кошти придбано, якщо що. А вот. І, значить, ще посилка. Кстати, самоклейки мої подклеювались, осталось тільки подяки. І Микола Чудотворець. Вот. Я к чому це? Я це к тому, що я е, попросив, звернувся до людей, кажу, я через два дня їду на е, блокпости, куди мене запросили з запитами про е, теплі речі, е, якісь ковдри на ніч, е, хоча б якусь мікроволновку або хоча б якусь піч. І е, пацани готові розказати, хто їх кинув, куди їх кинули і скільки грошей виділено на оснащення цих блокпостів. І в якій жопі міра вони зараз знаходяться. Щоб ви розуміли, навіть це не якийсь там е, пристройка, кабінетик, це просто десь отжата стара е, це, кіоск торговий. От в торговому кіоскі посадили пацанов на блокпости. І я просто попросив, кажу, долучитися, тому що, самі ж розумієте, жопою гроші не печатаю. Е, ну, двісті шістдесят гривень скинули. Та й таке. Я вам просто чергове показав, чим Оскер, шахрай, аферист, колаборант, однокласник Путіна, если вірить українській правді, да? Оксана Мороз, сайту Рух Чесно, Вікторія Думанська, э, хто там ще, Левый берег, э, Соня Кошкіна, Алексей Братущак, Громадське Т В, то э, если верить цим новинам, то шахрай, аферист, коллаборант и одноклассник Путина в три часа ночи, четыре часа ночи, вернее, занимается хуйнёю. Пакує, як всегда, закриває запити військових. Причому, замітьте, я особо сьогодні не пости, нічого не робив з проханням дайте, не минайте. Не хочу вже. Не хочу абсолютно. Е, пріоритети вже розставлені в українців. Е, Притула, Стерненко, Чмут. Прежде всего, накидать їм мільярди, хай, а то, не дай Бог, здохнуть, бляді з голоду Пінчуки, їхні папіки, Ахметови і є же подобні мільярдери Коломойські, які стоять за цими фондами і волонтерами, не до волонтерами. А головне, щоб Таким нормальним і порядним, а я вважаю себе, ще раз кажу, порядним волонтером. Головне, щоб їм не довіряти. Та й не довіряйте. Головне, що мені не тут, не там, в очі не стидно нікому дивитись. Вам гарної ночі. Спасибо.